Так, доброго дня, мої шановні декретчиці. Якщо ви будете дивитися це відео, це означає, що ви вже народили або ось-ось збираєтесь народжувати. Значить, ми сьогодні з вами створимо, після того, як ви отримуєте ваші декретні виплати як ФОП, ви маєте відзвітуватися за те, що ви їх витратили. І цей звіт зараз, на жаль, нічим не передбачено, окрім того, як треба занести вручну, але пенсійний фонд сказав, що не хоче нічого бачити вже віднесеного руками, хочемо бачити все в електронно-цифровому форматі. Оскільки у нас з вами не передбачено ніяких платформ, через які можна звітувати по пенсійному фонду, а лише одна, в ній є листування комунікації з ПФУ, з Пенсійним фондом України, і є такий розділ «Звернення». Ми на нього натискаємо, до нього заходимо, і тут у нас з вами звернення, пропозиція скарги від фізичної особи. Як виглядає звіт? Додаток номер 2 до порядку фінансування страхувальників для надання матеріального забезпечення застрахованим особам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, бла-бла-бла. Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. І так, найменування ФІО, місце знаходження, ваша адреса, телефон, обов'язково свій вказати, з якими ви зараз знаходитесь, номер, ідентифікаційний код заповнили, і далі табличка ФІО, код, номер листка непрацездатності, дата виплати та дата, коли вам надійдуть кошти на ваш соціальний рахунок. Не коли ви переведете на свою карту і будете витрачати як хочете, а коли вони надійдуть вам на соціальний рахунок. Ну і сума, яка вам надійшла на цей рахунок. Внизу ви пишете керівник свою ФІО і головний бухгалтер також свою ФІО. Тобто не треба писати посада не передбачена і так далі. Вказуйте скрізь свою фамілію. Ну і дата, та, якою ви будете закривати ваш звіт. І так, звіт у нас готовий. Ми йдемо в звернення, повертаємося, да? Дата звернення, тип звернення, заява клопотання. Обираємо пенсійний фонд, який вам видавав допомогу. Так. Зміст звернення. Тут ми з вами вказуємо звіт За використані кошти ПФУ для декрету. Прошу надати відповідь мені. Ви можете замовити відповідь поштою, а можете просто залишити отак от пусту строку, нічого не треба заповнити. Далі додати файл. Вибираємо робочий стіл і вибираємо наш файл. А де ж наш файл? Цікаво. Так. А, да, точно. Ви не можете додати файл, поки він не буде в PDF форматі. Тому даний лист, вордовський, який, наприклад, я набрала, да, ми його переводимо в PDF формат. Для цього є спеціальні програми. Потім додаємо файл і, ну, наприклад, ось оцей. Додали файл, продовжили. І відправити до ПФУ натискаємо. І все. Потім заходимо в мої звернення розділ. І тут очікуємо, буде ваша дата відправлення даного листа, клопотання. Тут буде у вас виконано або відхилено. Ну, буде виконано, просто дочекайтеся, коли буде виконано. І все. Це буде означати, що пенсійний фонд взяв до уваги ваш звіт. От і все. От вам і весь звіт. Все, гарного настрою, користуйтеся, звітуйте, і нехай всі ваші дітки будуть здоровими і приносять вам лише радість та щастя.